Нормальна риба сто шістдесят гривень.
У нас є такі чудові маленькі помічники.
Дають. В В'єтнамі рибу казали, щоб ви якби бачили, як її вирощують домашніх рибу, то ви б її поблизу такими проблемами, як вони є.
Ми пакуємо наступну посилку з ліками, з найнеобхіднішим для наших солдатів.
Якби ви бачили, як рибу годують в В'єтнамі.
Так, перескладуєш, так? Дуже гарно пакуєш нас, дуже так все рівненько поскладав. Хочемо ще раз подякувати парафіянам церкви Святого Сергія Вакха, які нас підтримують, підтримують наших солдатів. Ну, каже, дякую. <laughs> Ще раз вам дуже щиро дякуємо. Щиро дякую.